чотирнадцятого жовтня православні християни вшановують святу Параскеву. Вона народилася у місті Епіват, неподалік Константинополя, у забезпеченій родині. З дитинства її виховували в дусі християнських цінностей, і дівчина часто відвідувала храм разом із батьками. Після того, як Параскева почула проповідь про християнське вчення, вона вирішила присвятити своє життя Богу. Після смерті батьків вона разом із братом Єфимієм роздала все родинне майно і вирушила в Константинополь. Прийнявши чернечний постриг, Параскева відмовилась від земних благ і вирушила на святу землю, а потім у Йорданську пустелю, де прожила відлюдником до старості. Одного разу у сні до Параскеви з'явився янгол, який попросив її повернутися на батьківщину. Після цього свята повернулась до рідного краю і через кілька років відійшла у вічність. Мощі святої були перевезені спочатку до Терновграду, а згодом Османською імперією до Константинополя. Сьогодні вони знаходяться в Ясах. О свята і преблаженна мучениця Христова Параскево, окрасо дівоцька, похвало мучеників, подив премудрих, захисниця віри християнської, викривачко ідольської лжи, поборниця Євангелія Божественного, ревнителько заповідей Господніх, сподобалась прийти до пристановища вічного спокою і радієш світлою радістю в оселі жениха твого, Христа Бога, прикрашена подвійним вінцем дівоцтва і мучеництва. Молимо тебе, свята мучениця, будь заступницею перед Христом Богом за нас, бо ти бачиш Його славу і радієш Його обличчям. Просвіти нас, затьмарених гріхами, світлом божественної благодаті, щоб ми з допомогою твоїх молитов отримали від Бога ясність духовного і тілесного зору.
О, велике угоднице Боже, свята мучениця Параскево, молися за нас, грішних, перед Господом, щоб, знявши темряву гріха, ми могли увійти в світло істинної віри і божественних діянь, та увійдемо у вічну радість і славу, де ти нині перебуваєш у безкінечному світлі та славі. Амінь.